Тому сьогодні контекст такий, що дев'ятого червня двадцять п'ятого року ми говоримо про креативність, натхненні цією темою завдяки нашим Збройним силам і Службі безпеки України. Давайте розглянемо основні такі підходи. Я не хочу цей етер робити там на годину, на дві, ні, це буде коротенький етер, але про основні підходи, які насправді забезпечують ось цю креативність. Якщо ми говоримо з точки зору особистості, тому що так чи інакше все створюють люди, та за всім, що відбувається в нашому житті, стоїть людина або люди, група людей. Так от, якщо ми говоримо в контексті окремо взятої людини, то дослідження, дослідження в контексті психології креативності, творчості говорять про наступне, що для того, щоб ця креативність з'явилась, у людини мають бути знання про той предмет, яким вона займається, у людини має бути мотивація, та? Велике бажання це зробити. І людина має відповідати, навіть не те, що відповідати, їй мають бути властиві певні якості, певні, ну, можна сказати, характеристики та, особистості. Тобто це властивості особистості. Ось таке поєднання властивості особистості, мотивація і знання, вони і дають ту саму креативність. Я думаю, якщо ми в контексті операції «Павутина» подумаємо, то, звісно, там стоять дуже мотивовані люди, які знають, уявляєте, скільки знань потрібно було для того, щоб реалізувати цю операцію. Це ж всі оці тонкощі, та, що де як розташовано, чим його атакувати, який краще підхід до цього використати. Це все якраз оце поєднання знань, мотивації та властивостей особистості. Щодо властивостей особистості, тут теж дуже така цікава історія, особливо, мені здається, зараз в контексті штучного інтелекту. Я не знаю, як, як ми будемо проявляти нашу креативність років за десять, за п'ятнадцять, це вже, напевно, більше наші там діти будуть цим займатися. Але є цікавий факт з точки зору вікової психології і вікового нашого розвитку. В період, дошкільний період у дітей дуже активно розвивається фантазія та уява. Та? Намалювати маму з зеленим волоссям взагалі не питання. Я художник, я так бачу. І більше того, у нас не буде претензій до дитини, що вона так творчо, та, під таким своїм специфічним баченням відтворює реальність, яку ми, як дорослі, вважаємо, ну, воно геть не таке, та, як казала колись сердючки, хіба є таке у їжачка ззаду. От. Але дитина завдяки саме е, увазі, завдяки ува, що ж це увага, уяві, уяві, та, те, що відбувається в нас там в голові, як ми це, цю картинку собі бачимо, завдяки уяві та завдяки фантазії вона все це відтворює. А потім що в дитини починається? А потім починається школа, яка говорить, ось, ось так окей, так може бути, ось такі правила, ось такі закони. Та? І це все насправді дуже-дуже звужує наші творчі здібності.
Тому тут ще питання до батьків, що коли дитина починає ходити в школу, там, де оці знання реального світу, вони стають першочерговими, що відбувається з її творчим оцим таким польотом, який сто відсотків є, і він проявляється. І е, тут теж вкрай важливо, щоб батьки не давали, знаєте, такої оцінки негативної із серії «ну це неможливо, е, що, що ти таке наробив, що ти таке намалював, що, де ти таке побачив, це ж взагалі, та, ти таке побачив, що ти, ти... А чи обов'язково десь його раніше побачити, <laughs> щоб відтворити на такому е, рівні. До речі ж, і спеціалісти, воєнні спеціалісти та військові, оцінюючи операцію «Павутина», вони говорили, що це якраз історія, ось це якраз історія, там, де аналогів нет, та? Тому що попереднього досвіду такого не було. І порівнюють, звісно, це з, з класикою античної літератури, з троянським конем. Тому що там теж, там, коли ти, там якраз історія, коли в тебе чисельність менша, але завдяки креативності ти можеш робити щось набагато більше, ніж від тебе очікують. І уявіть, якби ті, хто конструював <laughs> троянського коня, якби їм хтось сказав, та що ви таке вигадали, хіба кінь може бути таким? Та? Ні, ні, не вигадуйте. І тому в цей момент, момент, коли діти починають ходити в школу, коли їхня фантазія, їхня творчість, як то кажуть, на максималках, і тут школа, школа з, зі знаннями такими, та, класичними знаннями про світ, починає розповідати, як воно насправді, то вкрай важливо, щоб у дитини ще була якась сфера, там, де ось ці творчі здібності, вони могли бути реалізовані. І ще хотіла звернути увагу на таку дуже класну книгу, зараз я вам її покажу, можливо, ви її бачили, а можливо, вона у вас є десь на поличці, ви її не читали ще, то почитайте обов'язково. Юган Апелло, «Менеджмент три крапка нуль». Дуже класна книга з точки зору управління, вона більш так орієнтована на управління в ай ті-сфері, але вона буде корисна абсолютно всім керівникам. І от у пана Апелло там є окремий розділ, присвячений креативності. І ще раз хочу, тому що вже був в мене якось етер, я там розповідала, але ще хочу підкреслити важливі моменти з точки зору створення умов, щоб ця креативність розкривалась. Так? От які мають бути умови в бізнесі, в командах. І я переконана, що саме ці умови були у нас і в ес бе у, і в Збройних силах України, які якраз і дозволили реалізувати ось цю ідею, яка, можливо, на самому початку виглядала як якась така фантастична, щось фантастичне. А чому? Тому що цього раніше не було. Ось це основна ознака креативності, коли ми створюємо щось нове, абсолютно нове, яке раніше ніде не використовувалось. Чи це є ризик? Це є ризик. Креативність – це завжди величезний ризик. <clears throat> І повертаючись до умов, які умови потрібно створити команді, для того, щоб максимально розкрилась креативність тих наших особистостей, та, які складають нашу команду. Перше, на що звертає Юрген Апелло увагу, це відчуття безпеки. Коли в нас є якісь такі іноді божевільні та, ідеї, щоб не було ось того, хто буде розповідати, що такого в їжачка ззаду немає. Та? В бізнесі, я, <laughs> ну так склалося, за двадцять років в бізнесі я відвідала дуже величезну кількість і стратегічних сесій, і зустрічей, там, де якраз у фокусі було завдання створити щось нове. А я завжди працювала в компаніях на конкурентних ринках, та, там, де ти сидиш в одному офісі, щось вигадуєш, і в цей час конкуренти сидять десь там в своєму офісі і теж, теж щось вигадують. Так ось, відчуття безпеки, що ти пропонуєш якусь ідею, і ніхто не каже, що ця ідея безглузда. Я маю сказати, що навіть в таких бізнесах, де я працювала, це завжди були великі компанії, навіть там можна було від колег почути: «Господи, що ви таке кажете? Та ні, це, це взагалі неможливо». Або, ну, ще інші форми якісь, знаєте, знецінення ось цієї нової ідеї. Так, вона, можливо, на самому початку звучить як божевільна. Але я не думаю, що ідея в операції «Павутина», коли її вперше озвучили, звучала як щось таке дуже прагматичне. Напевно, теж сказали: ой, ну це щось таке, ну трішки фантастичне, та? Трішки фантастичне. Але згодом воно було реалізовано, тому що люди, напевно, коли озвучили цю ідею, вони не почали розповідати, чому це неможливо, ні, це, це просто якась пі, та? Часто теж таке чула я на зустрічах. А вони поставили собі питання, а як нам це, цю фантастичну, неймовірну ідею втілити в життя? І ось це якраз і відбувається в командах, там, де у команди є відчуття безпеки, що я зараз озвучую ідею, і мене не закидують такими умовними каміннями, да, умовними камінцями, і я вийду після цієї <laughs> зустрічі з умовними синцями, після яких вже нічого не хочеться робити, тому що вся креативність буде залишиться, залишиться там, де вона була озвучена. <coughs> Тому це відчуття безпеки в момент народження креативних ідей. Знову ж таки, креативних – це таких, яких раніше не було. Розумієте? А ось та критика, яка дуже часто лунає, це якраз критика, тому що такого раніше не було. І ось ці люди, які критикують, вони якраз і бояться цієї новизни, тому що вони для себе відчувають там якусь, можливо, небезпеку. Там насправді багато психологічних факторів. Але завдання менеджерів, якщо у вас є ціль у вашої команди Використання креативних підходів, ну, будь ласка, створіть умови безпеки, там, де будь-яка нова ідея, вона вітатиметься, буде робитись оцінка, наскільки це взагалі реально зробити чи нереально, тому що я переконана, що із операцією «Павутина» теж можна було сказати, що це нереально, що ви таке вигадали, і ми це робити не будемо. Але операція була реалізована. Друга умова – це елементи гри. Юрген Апело, ну, посилаючись на певні приклади, він говорить: зробіть гру, зробіть з вашого завдання гру. Дуже часто, до речі, в компаніях використовується такий підхід конкурси на креативні ідеї, там, де команди дійсно можуть описати своє рішення, та, як креативне, як якесь новаторське, подати в рамках конкурсу цю ідею, потім компетентне журі оцінює цю ідею, і потім ця ідея реалізується. А команда-переможець отримує якийсь там приз, та, якусь поїздку кудись або похід кудись. І це дуже круто. Такий формат, він дуже, як сказати, не те, що мотивує, він стимулює, стимулює якраз об'єднуватись і йти з цими ідеями кудись і з кимось боротися, боротися за перемогу. Або якщо такого елементу гри, ну, неможливо додати в робочі процеси, то автор книги <laughs> рекомендує хоча б зробіть якісь умови, щоб люди під час перерви, наприклад, могли пограти в той самий настільний футбол. Та? Це дуже класно і позитивно відображається на їхньому такому прагненні, прагненні вносити новизну, вносити якісь креативні ідеї в бізнес. Різноманіття. Різноманіття, це, знаєте, це в бізнесі, в принципі, куди не подивись, багато рутини. Ці зустрічі, які у вас проходять в Zoom, та, ну, можливо, ми там <laughs> міняємо картинку зараз, якщо працюємо з дому. Навіть я, виходячи в етери, в більшості я за своїм робочим столом, тому ви бачите таку картинку. І штори бачите, тому що в мене сонячна сторона, і зазвичай сонце сліпить, тому бачите мою штору. Але загалом потрібно щось нове вносити. Тому, принаймні, я не, не в одному і тому одязі щоразу. Так само і в бізнесі. Змінюйте місце проведення ваших зустрічей, змінюйте формати проведення ваших зустрічей. Це дуже-дуже-дуже важливо. Тому що ось саме ця нова атмосфера, вона створює дуже гарні умови для виникнення нових ідей. Виникнення, якщо там подивитися на теорію розвитку нашого мозку, це якраз дає нам підґрунтя для встановлення нових нейронних зв'язків. І це дуже-дуже круто. Тому наступного разу, коли ви будете проводити зустріч, а можливо навіть важливу зустріч, подумайте, де вона буде проходити. Саме тому, до речі, коли проводять стратегічні сесії, дуже рекомендують, щоб ці сесії проходили, ну, точно не в офісі, точно не в офісі. Точно не в офісі, там, де до цього пройшло вже сотня, а може й більше зустрічей тих самих колег. Ну, тобто це точно не місце там, де будуть народжуватись, успішно народжуватись і втілюватися нові бізнес-ідеї креативні. Помітність. <clears throat> Такий важливий момент, що Помітність результатів креативності. Її потрібно підкреслювати. Та? Якщо ви, ваша компанія, щось створили таке нове, інноваційне, ну розмістіть його в такому місці, щоб і ваші працівники, і гості, які, наприклад, будуть до вас в офіс приходити, щоб вони бачили, щоб вони бачили, що тут було щось створено нове, креативне. Великі бренди автомобільні, от я точно пам'ятаю це з французьких брендів, там в Парижі, на Єлисейських полях є так звані, ну це не те, що навіть флагманські автосалони, це якраз такі шоуруми, там, де презентуються найновіші якісь досягнення. Більше того, там, окрім найновіших досягнень, є ще старі моделі, перші моделі автомобілів цих брендів. І це якраз історія, коли ти щось створюєш, ну покажи це, продемонструй, тому що те, що ти вже створив, може бути дуже потужним джерелом натхнення для інших. Навіть, знаєте, є у Львові місце, там, де ти заходиш начебто в пивний ресторан, але ти бачиш передусім броварню, тобто те місце, де це пиво створюється, де воно в цих мідних чанах вариться. Ну, я не знаю, там технології приготування пива, але це дуже-дуже важливо. Ну, окей, ти в пивну приходиш не креативити, але вони дуже майстерно підкреслили та, процес створення свого унікального пива, яке є саме тим унікальним, яке ви не зможете скуштувати в якомусь іншому місті. Тому креативність, вона має бути помітна. Ви можете надихатись творчістю інших людей, та? Ви можете якісь креативні речі в себе в офісі розміщати, якось нестандартно оформлювати матеріали, які, може, якісь там нудні презентації. Та? Знову ж таки, це не фінансові звіти, які потребують такого системного підходу в оформленні. Та? Хоча, хоча, чому би ні. І п'ятий дуже важливий фактор – це те, що ми зазвичай називаємо вихід із зони комфорту. Я це трішки по-іншому називаю. Я це називаю перехід на більш високий рівень, невідомий для нас рівень, та? Тому що коли ми йдемо вверх, завжди ми на якийсь щабель піднімаємось там, де ми раніше не були. Це коли вже спускаємось, не дай Боже, та, то <laughs> йдемо там вже, де проходили. А коли ми піднімаємось наверх, ми йдемо на нові щаблі, невідомі абсолютно щаблі. Ми не знаємо, що там. Та? Саме тому ми боїмось, тому що, ну, як людина розумна, ми турбуємось про нашу безпеку, і тому нам страшно. Та? Тому нам страшно виходити з цієї, як ми її називаємо, зони комфорту. Я б її навіть назвала це зона безпеки, тому що ми тут все знаємо і все розуміємо. До речі, саме це одна з основних причин, чому люди бояться змінювати роботу, хоча відчувають, що потенціалу вже достатньо, і, можливо, ну, хотілося б більше грошей заробляти, і проглядаєш резюме, всі, всі підстави для цього є, але щось нас тримає. Нас тримає банальне оце відчуття безпеки, яке і гальмує нас дуже часто в розвитку. Та? Тому і в креативності ті самі підходи діють. Якщо ми хочемо створювати щось дійсно якісно нове, таке, чого не, не існувало раніше, нам потрібно переходити на новий щабель, нам потрібен новий досвід. І, до речі, ми вже говорили, що на рівні людини має бути знання, мотивація і, і певні характеристики особистості для того, щоб вона, людина, змогла створити щось креативне. Так от, Юрген Апелло в книзі якраз цей п'ятий фактор, вихід з зони комфорту, він пояснює тим, що людина також має здобути якийсь новий досвід, який може її надихнути на створення чогось нового. Дійсно, згадайте, коли ви робили вперше щось. От що ви робили вперше? Взагалі є така рекомендація, щоб підтримувати свій певний рівень творчості і креативності, щотижня щось робити вперше. От що ви робили минулого тижня вперше? Чи був у вас якийсь такий досвід, що ви робили вперше? Я, до речі, останні роки якраз треную, треную цю навичку і намагаюсь щотижня створювати якийсь новий досвід. Чи то ми готували з чоловіком і з друзями фондю вперше в житті, та? Але це цікавий новий гастрономічний досвід. Або ми там з сином вперше якийсь конструктор збирали, і для сина це було вперше, і, і для мене це було вперше. Або я вивчаю якісь нові фрази іноземною мовою, теж вперше щось дізнаюсь. Або я готую якусь, знову ж таки, страву за новим рецептом, або, як, ну, найпростіше, що ми можемо зробити, це ми ходимо, наприклад, в якесь місце, змініть маршрут. Змініть, змініть, змініть маршрут, навіть можна, як рекомендують, просто перейти на іншу сторону вулиці. От ви звикли ходити цією стороною, просто перейдіть на іншу, на інший бік вулиці і пройдіться. Ви побачите, що ця вулиця в цьому ракурсі, вона виглядає абсолютно по-новому. Тому це такий, знаєте, дуже такий безпечний шлях до нового досвіду, а бувають і більш якісь такі серйозні виклики. Наприклад, в мене в дві тисячі двадцятому році мені запропонували викладати в Лаба курс «Клієнтський сервіс». Це відбувалося в січні. В березні, нагадаю, у нас всіх в домівках закрив ковід, і ми всі дуже раптово перейшли в онлайн. Січень двадцятого року, ну який там ще онлайн, і мені пропонують викладати онлайн-курс. <clears throat> А до того в мене був викладацький досвід, десять років я викладала, але офлайн. Я чудово вміла працювати з аудиторією в залі. Я чудово почувалася вже за ці десять років, я досить впевнено почувалась в живій такій атмосфері. І тут мені пропонують онлайн. Чи був це для мене вихід з зони комфорту? Абсолютно, абсолютно. Я не знала, як поводитись. Я взагалі дуже себе дискомфортно в онлайні почувала. І тут цілий курс потрібно прочитати. І ось буквально в липні в нас старт двадцятого потоку клієнтського сервісу, двадцятого, це для мене взагалі така, така цифра, двадцятий потік буде мого курсу «Клієнтський сервіс». І вже враховуючи ось цей потік цього літа, тисяча студентів Це мій особистий здобуток, які пройшли курс клієнтський сервіс. Тисяча студентів. Я навіть порахувала, що приблизно в нашому будинку мешкає двісті п'ятдесят мешканців. Це чотири наших будинки, якщо так, от в людях, та? Хоча я рахувала і, і дітей. Це колосальна кількість. Я уявіть, що кожен студент здає в середньому там вісім домашніх завдань. Кожен студент – це окремий бізнес, окрема компанія, вісім домашок. Уявляєте, скільки кейсів <laughs> за цей час в мене пройшло від майже тисячі студентів. А в двадцятому році це для мене був якийсь такий, знаєте, от це була якраз історія про перехід на, я ще не знала, чи то буде вищий щабель, але він виявився ідеальним, тому що, виходячи з того, що ми потім, що з нашими життями потім трапилось, та, цей ковід, перехід тотальний в онлайн. І бачите, а якби я не ризикнула, я сказала, ні-ні-ні, ви що, який онлайн, я працюю лише в офлайні. Тому е, такі от ситуації, які дійсно нас вибивають з нашого звичного ритму, е, ставлять перед нами якісь виклики, вони дають нам дуже потужні можливості для реалізації своїх здібностей, для реалізації своєї творчості. Так, часто це відбувається з дискомфортом, тому що у нас вибивають наше відчуття безпеки, та? Але чи воно корисно, чи воно приносить нам те, що ми хочемо, звісно, воно іноді приносить набагато більше, чим ми хочемо. Тому, друзі, <clears throat> я вас закликаю в ваших командах створювати умови для розвитку креативності, відчуття безпеки, що тут можна обговорювати будь-які ідеї, і якщо ці ідеї дійсно реально втілити в життя, а нагадаю, для цього у вас мають бути знання, має бути мотивація в людей. І більше того, на рівні особистості це мають бути люди, які, які не бояться. Я вам більше скажу, дуже часто це люди, які в особистому житті проходили дуже суттєві кризи. Так? І якщо ці люди успішно долали такі кризи, це може бути і період, коли грошей немає, це можуть бути, ну, на особистому рівні які це кризи, це і втрата близьких, до речі, на жаль, це і розлучення, теж криза. Так? Якщо люди успішно ці етапи проходили, повірте, це ті люди, яких, ну, не дуже ви залякаєте своїми фу-фу-фу, що це за ідея, таке нереально реалізувати, хіба є таке в їжачка ззаду. Креативте. І, ну, знову ж таки, ми всі захоплюємось нашими збройними силами, нашими службами Божими, як ми їх називаємо. І, звісно, завдяки їм ми і маємо можливість сьогодні працювати і креативити. Та? Тому дуже приємно мені особисто, що для бізнесу в нас є такий, знаєте, новий бенчмарк, на кого рівнятись з точки зору сміливості втілювати в життя найфантастичніші ідеї. Нехай це нас і надалі мотивує і надихає. Бажаю вам гарного вечора і тихої ночі.